Ого, ти хочеш рожевий пончик? Його ж дуже легко готувати. Наші друзі зроблять це за лічені секунди. Обіцяю. Брайан, тобі пончик треба готувати, а не нотилу їсти. Гаразд, швидше приступайте, поки малятко Кейт знову не заплакала. Що там потрібно робити? Пончик. Та це простіше простого. Зараз зроблю фірмові пончики зоро. Мені потрібно добре відбити печиво в пилюку. У цьому мені допоможе відбійний молоток. Нині все розіб'ємо в крихту. Фух, а цією штукою складно керувати. О, о, готове. Це ще хто. Вибачте, дядечко будівельник, це ваше. Ой, красуня, привіт. Тепер висипаємо все в миску та виливаємо туди нутелло. А тепер мені знадобиться ще один крутий інструмент палець. Все перемішуємо. Чудово. Це так смачно. Бабуль, хочеш спробувати? Е, ну куди? Я ще не облизав. Ну і гаразд, треба все перелити в піч для пончиків. Думаю, що буде неймовірно смачно. Ну, трохи забруднився. Подумаєш? No. Давай все, витирай. Живо! А я поки що займуся своїми пончиками. Моя плита вже розігрілася, тож викладаю тісто Шеф, а в тебе що? А в мене розкішні смачні пончики. Ви тільки подивіться, які вони апетитні та пишні. Але це ще не все. Мені треба зверху прикрасити їх маршмелло в золоті. Вийде неймовірно смачно. Ось так вже виглядає ще більш апетитним. Але й це ще не все. Зверху я прикрашу свій сендвіч пончиками з золотом. А, Як вам подобається? А у вас що? А в мене також пончики приготувалися. Зараз продемонструю своїх красенів. До них нічого не треба додавати, тільки цукрова пудра. Хм, а чим це так пахне? Тебе щось горить? Точно! Мої пончики сильно засмажилися. Вони такі чорні бо згоріли! чи того, що зорило? Так, гаразд. Додамо розплавленого маршмелу та зальємо все полуничним сиропом. Щоб вони точно не віддавали гаром. А тепер додам мої улюблені шоколадні кульки. Малятко від них шаленіє. Ось і все. Кейт, на тебе чекають пончики. Ой, які побрати? Точно, хоч ось ці. Mm. А це що в мене в роті? Фу, як багато золота. Я таке не люблю. Що ще є? Ого, які милі? Вони мені дуже подобаються. А що тут? Вау! Ці пончики виглядають так апетитно. Це мої улюблені солодощі. Це дуже смачно, шалено. А як на смак? Смачно! Я віддаю перемогу своєму братові. Так, я зробив це. Приготував самі смачні пончики. Я хочу вафлі. Хм, моя онучка хоче смачних вафель. Так це простіше простого. Почнемо з кіста. Трохи борошна та яєць. Тепер шматочок масла покладемо в миску Ой, полетів кудись. Упс. Дякую, шеф. А тепер трохи цукру і молока. Ой, яке смачне молоко. А тепер все перемішуємо. чуть yes. чуть тю тю-тю-тю. Ох, як добре. Бабуль, ти бризкаєшся. Перестань. А мені потрібний скітол. У мене будуть чудові вафлі із цукерок скітос. Вийде дуже смачно. Цікаво, вигадала. А що мені зробити? Я не знаю, як готувати вафлі. О, У мене є ідея. Де вона тут? У мене в рюкзаку? Все не те. О, знайшов. Принглс, смачна лакшина. Зараз із неї я зроблю вафлю. Треба тільки покласти її в вафельницю і готово Трохи додам кетчупу Думаю, що ця мордочка трохи потішить mm -hmm. кейт У мене все готово. І в мене вафля готова. Витягую всі в стопку. Додаємо трохи кленового сиропу. Ой, як же апетитно виглядає. А мені потрібний полуничний сироп. Наліємо трохи в келих у вигляді серця. А ось моя вапля приготувалася зі скітовса. Вставляємо та готово. Кейт, можеш куштувати. Ого, тут так багато смачного. А це виглядає відпадно. Потрібно скоріше спробувати. Вау, неймовірно. А що тут? Ого, мій улюблений полуничний сироп. Круто! А що в нас тут смачненького? Ці вафлі точно приготувала бабуся. Я їх уже не вперше їстиму! Дуже смачно. Ой, щось я переїла вафель. Але в мене ще вафля братика лишилася. Потрібно спробувати. Бона Банани солодка. Шла пшина, крутяк, а з кетчупом смачно. Але я сильно об'їлася. Мені якось погано. Але перемагає шеф. Ого, я знала, що переможу мої ваплі найсмачніші. Ладно. Тепер я хочу рідку цукерку з коли. Чекаю на ваші класні страви. Та це ж простіше простого. Зараз приготуємо дещо шалене. Мені потрібна порожня пляшка Кока-Коли. О, це було важко, але я впорався. Оп, вибачте, тепер потрібно залити у пляшку кукурудзяний сироп. Потрібно його дуже багато. Чудово. тепер трохи цукерок мьорс. Зрозуміла, бабуль. Клас. А тепер Ой, щось не так пішло. Гей, відпусти. Ай, зі мною все в порядку. Я просто трохи вдарився. Зате зміг перемішати цукерку. А тепер це все треба заморозити. Не боїмося, морозимо до твердого стану, щоб цукерка була неймовірно смачною. Бабусь, як тобі подобається? Ваші цукерки всі шкідливі. Краще я зроблю корисне. Не з коли, а з меду. Шеф, а що ти будеш робити? У мене геніальна думка. Цей рецепт точно сподобається дитині. Потрібно тільки налити коло на сковорідку. додати більше мармеладок з кока-колою і перемішати. А моя цукерка вже готова. Ой, як холодно! Ой-ой, дуже холодно. Руки змерзли. А мені якраз потрібна миска з льодом. Сюди треба налити трохи рідкого азоту. Це точно посилить дію льоду, і я зможу набагато швидше заморозити свою цукерку. Чудово! Тепер переливаємо зі пляшку, пляшкою. Можна це класти в миску з льодом. Ви тільки подивіться, що робить хімія. Пляшка миттєво заморозилася. Бабуся, не чіпайте. Хочете руку на льодяник перетворити? Тепер можна подавати. Вау, все виглядає навіть краще, ніж я собі уявляла. Зараз же спробую цю цукерку в пляшці мішуткою. Він виглядає дуже класно. Ух ти! То це ж мед. Ну, таке собі. А що тут? Ой, як холодно, холодно, холодно. Так, треба щось вигадати. О, так краще. А як же мені вийняти цукерку звідси? Давай, же, вилізай. Вийшло. М -м, смачно! А що зробив братик? Виглядає круто. Вау, класно! Мені дуже подобається ця цукерка. Братик, ти переміг. Ура! Я знав, що я найкращий. Так. Тепер я хочу яєчню. Тільки зробіть, що насправді смачне. Шеф, ти точно маєш поратись для бабусі Це простіше простого. А ось Брайан щось вигадає. Почнемо. Зараз, зараз. Мені потрібно налити трохи олії. Ну, вливайся. Ой, вибачте. Ой, бабуся, боляче. Тепер розбиваємо парочку яєць. Пробач, бабусь, я просто захопився приготуванням. Ого, а виходить непогано. Терміново треба приготувати щось істівне, бо після яєчні Брайна можна й до лікарні поїхати. Ось дивись, як треба, Брайан. Ну як так можна? Все згоріло. Зараз все виправимо. У мене буде яєчня з рідкого маршмелу і персика. Ага. Схоже на твою. Здається, що так. А що в мене виходить? Ой, чудово! Треба додати трохи свіжих овочів та зелені. Ваша яєчня виглядає надто примітивно. Зараз я покажу вам, як приготувати ресторанну яєчню. Вона буде не класичної форми. Ей, а де ж моя форма? Брайан, Це мій дракон. І так, виливаємо чорну масу та смажимо. Тепер робимо очі та вогонь. Цей дракон вийшов такий милий, що Кейт точно оцінить. Додам ще деталей. Галявину, де буде пастися дракончик. Нічого не кажіть, я знаю, що зробила ідеально. Oh. Давайте дізнаємо, що скаже Кейт. Ого, як багато смачного тут! Мені хочеться спробувати цього дракончика. Mm. Ой, який класний! Дуже смачно! А що тут у нас? Вау, помідорки. це я люблю. Смакота. А що з яєчні? Ну, звичайна яєчня. А що тут? Це ж персик. Здорово придумано персик жовток. А це що за штука? М -м -м! Йогурт! Класно! Мені дуже подобається солодка яєчня. Я віддаю перемогу Брайану. І знову я переміг. Оце це мені щастить. Ден, нам потрібно знайти ключ, щоб вибрати звідси. Тут так страшно. Ой, а це що за сейфи? І на них замок? Тут усе під замком. Дивись, yes. на цій коробці намальований ключ. Давай подивимося всередині. Чудова ідея. Я дістану ключ. Щось там рухається. Наче це не цукерки. Я знайшла ключ. Який жах! Це була миска з черв'яками. Ну, добре, хоча б ключ знайшла. І так, подивимося в сейфі Як же це інтригує? Мамочки. Хто насмілився мене потурбувати? Ден, всередині сейфа горлаюча голова. Зараз я з нею розберусь. Закрий двері. Мамочки, Мія, захисти мене. А я казала. О, глянь, коробка оновилась. Давай тепер ти подивишся, що в ній. Мені страшно і одночасно цікаво. О! Мія, чекай мене, будь ласка. Пробачте, містер Змій, не хочу вас турбувати зайвий раз. Так, може, тут лежить ключ. Бр, яка гедота. Жах. Ура! Ключ у мене. Зараз відкриємо сип. Я точно відчуваю, що там буде ключ від камери. О, ні. Ха-ха! І як тобі такий ключ, Ден? Сподобався? Ти точно вибрав сейф з витівкою? Ти краще глянь на коробка, вона знову оновилась. Тоді зараз я дізнаюся всередині. What? І отут щось незрозуміле. Щось лизьке. Мамочки, сподіваюся, що це не соплі. Будь ласка, нехай це будуть не соплі. Ого, я знайшла тут ключ. Ось він. У яка ги Це правда соплі. Гаразд, забудемо і відкрисив. Ку-ку, хто тут? А, мамочки, мене атакують кажани. Дивись, коробка вже оновилась. І мені потрібно знайти ключ. Гаразд, тут oh щось живе і слизьке. Що це таке, але мені дуже неприємно. Схожа на мозок. Моя бурхлива фантазія таки видає. Ура, ключ! Ти поки прийде до тями, я все відкрию. Що ж всередині? О, як мило, пізочок. І хто ж у ньому лежить? Яка крихітка? Мамочки, це скелет. Забери, забери! Коробка знову оновилась. Ок. Вже скоро ми звідси вийдемо. Моя черга. Що ж це таке? Щось м'яке та квадратне. Гадаю, що ключ десь всередині. Треба розламати це жиле. Як же важко це зробити. А -а -а -а! Але я сильна, я зможу. Ура виходить. Ще трохи. Ура, ключ. Ой, руки такі слизькі. Що ж, у сефі, допоможіть! Де, мене затягують. Я цього не дозволю. Все, заспокойся, я тебе врятував. І ні, я не хочу відкривати коробку. Ну, добре. Моя черга. О, ні, я боюсь гризунів. Так, так, містер Мишеня, я прийшов за ключом. Тому не кусай мене. Здається, я знайшов ключ. О, ні, Це то, чого я боюсь! Щори! Так, треба швидше знайти ключ. От він ура. Okay. І так all right, all right, all right. спробую відкрити. Yeah. О, Мія! Що це за рідина? Як неприємно! Вона червоного кольору! Це кров! Oh. Мені страшно! Мія прокинься! Давай, давай, приходь до тями, ти наступна дістаєш ключ. Добре, без проблем. Всередині точно не повинно бути щось неприємного. Я сподіваюсь. О, кругле та пружне. Таке відчуття, що розкриваю чиюсь голову. М'яко. Мені навіть подобається. О, А ось і ключ. Треба швидше відкрити сип. І ще ж тут лежить. Ого! Якась кнопка. Ден, може, ти натиснеш? Давай краще ти. Гаразд, тисну. І що має статись? Мамочки, Ден, що це? Мене повністю обливають чимось рідким! рядки. Сподіваюся, що це шоколад. Мені достатньо. О, Ден, оновився ящик. Відкривай. Я так цьому радий. Гаразд. Зараз дізнаємося там всередині. Хтось рухається. Але де ключ? Десь зовсім поруч. О, знайшов. Але що було всередині? О, ні. Більше щурів, я боюсь стільки величезних тарганів. Він розміром з мій палець. Фух, Треба забути про це. Відкриваю сип. Ой-ой, ой, -ой, -ой Мія, я намагаюсь не рухатись, але на мені величезний волохатий павук. Забери його. Ден! Це супер величезний павук. Ну, все, він мене з'їсть. Куди писати прощальний лист мамі? Ой, здається, я зміг його прибрати. Фух, було страшно. Давай, відкривай коробку. Добре. Ну скільки можна? Так, щось лизьке. Мені весь час попадається щось мерзенне. Гаразд, зосереджусь на ключі. Мені це все нагадує, тарілку з какашками і кагедота. Запаху нема, це вже добре. О, я знайшла ключ. О, і це не те, про що я думала. Це шоколад. Смачненько. Ну, хоча б щось приємне. Так, потрібно відкрити сейф. Там точно буде ключ. Всередині буде щось добре. О, точно. Я ж казала, це гарбуз. Він нам нічого не зробить. А що всередині? Мій всередині ключ. Він точно підград. Треба звідси вибиратись. Ура! Ми покинемо цю моторошну кімнату. Сподіваюсь, я забуду цей як страшний сон. І так, ключ підходить. Ура! Побігли! Ой, чого ви чекаєте? Я голодна. Ми чекаємо на твої вказівки. Я хочу, щоб у першому раунді ви приготували пасту. Пасту добре. Добре. Okay. Бабуся, прокидайся. Внучка хоче пасту. Пасту просто. Я вже варила для неї спагеті. Тож нічого складного в цьому немає. Все за класичним рецептом. Аж ні, пробачте, це все борошно. Нічого страшного. Ще раз пробачте. Я хочу самостійно приготувати спагеті. Після борошна хід підуть яйця. А ними навіть віджегривати вмію. Ой-ой, стійте! І знову пробачте мене. Мені завжди здавалося, що з мене непоганий вийшов би жонглир. Що ж, коли тісто готове, потрібно розділити його на невеликі кульки та розфарбувати кожен у певний колір. Після за допомогою спеціальної машинки я наріжу тісто на само лапшино. Для цього потрібно просто обережно прокрутити тісто в цій машинці. На мою думку, виходить дуже круто. а головне оригінально. У всіх буде проста локшина, а в мене спагеті у вигляді квіточки. Бабуся, як ваші успіхи, все відмінно. Внучка завжди любила звичайні спагеті з кетчупом. Та чому ж мені не запропонувати її саме їх? Венти, як у тебе справи? Річ мені потрібна твоя допомога. Я не хочу, щоб моя локшина була схожа на класичну. Для мене вона надто світла. Якщо додати трохи чорного барника, буде саме те. Really? Кетчуп я теж додам. Він буде у ролі крові. До речі, додатково я засуну мармеладні очі, щоб вони доповнили композицію. Малятко, ти готова спробувати та обрати переможця? Навіть не знаю, що почати. Мабуть, я сам перед спробую класичну локшину бабусі. Я з дитинства її просто обожнюю. Думаю, цього разу нічого не змінилось. Як я й думала, смачно та просто. Далі вхід піде локшина від Еніт. Вийшло, звичайно, нереально красиво і дуже мило. Це справжній витвір мистецтва. Його навіть їсти не хочеться. Енічі додала додаткових макарошок. Схоже на ікла вампіра. У страшно. Ці макарони не зварені. сухі. Їх нереально їсти. Залишилась локшина від вензи. Подача не гірша, ніж у Еніт. У стилі Енди. Насамперед я хочу спробувати очі. Він що, мармеладний? Обашні отакі! Венздей, як ти зрозуміла, що мармелад так круто поєднується з лакшаною? Це ж просто нереально круто. Таку смачну лакшану я да повністю. Навіть крапельки соусу на тарілці не залишу. Думаю, переможеться очевидний. Найкраще лакшану приготувала Венздей. Як так? Я ж так старалась. Лен дай прибери зараз же досить лякати літню жінку. Малятко, ти вже готова дати нам нове завдання. Так хоче коктейль. Зможете зробити? Просто буде в кращому вигляді. Тобі, внучечко, все ще завгодно. Okay. Коктейлі я вмію робити. Я зараз зроблю такий, що ти його ніколи в житті не забудеш. Основою для коктейлю стане звичайний спрайт. Його потрібно залити в келик такої незвичайної форми. Тепер всередину потрібно капнути секретний інгредієнт, який надасть спрайту потрібного кольору. Він стане зеленим. Річ зараз же збігай до Іні, ти принеси мені вершки. Все, ще що диявольська рука. А ну геть! Бабуся, не треба ображати мого помічника. Річ робить лише те, що я йому кажу. Вершки мені потрібні для того, щоб вилити їх на коктейля зверху, накласти мармеладних очей. Зізнаюсь, мармеладні очі це моя улюблена насолода. Вона і виглядає круто, і ще вона дуже смачна. Червоненький сироп теж не завадить. А чого я чекаю? Мені теж час готувати коктейль. Почну з мармеладних цукерок. Для початку їх потрібно розділити за кольорами. Готова? Тепер їх потрібно викласти шарами і високий келих. Тільки подивіться, яка краса виходить. Тем ці мармеладки потрібно розтопити, щоб вони перетворились на однорідну масу. І останній крок збиті вершки. Вони завжди надають напоям якогось більш презентабельного вигляду. Невелика мармеладка зайвою також не буде. Краса! Дівчатка, ви зробили гарні та смачні коктейлі. Тільки ось ви зовсім не подумали про здоров'я моєї онуки. Я зроблю коктейль, який буде насамперед корисним. Він буде складатись з різних овочів, які я запхаю в цей блендер. І чим більше увійде, то краще. Залишилось тільки прокрутити овочу блендері. Готова. Мм, як пахне! Жахливо! Все точно! Oh, Та годі вам! Натомість онука оцінить мою торготу при її здоров'я. Саме час обирати переможця, онука. На вигляд усі коктейлі дуже нічого. Найбільш звичайним виглядає коктейль бабусі. Тож з нього і почнемо. Фу, яка морзяна гілка. Сам коктейль на смак нічого. Фу, летута, не бабуся, це буде неможливо. Наступним порахунком буде коктейль віденіт. Він виглядає набагато смачнішим. Божні вершки їх так багато коктейль треба не пити, а їсти ложкою. Все таки не можна прогаяти. Ні грама смачних збитих вершків. Вершки закінчились, можна діставати трубочку. Дивно, а чому коктейль такий густий? Його ж неможливо пити. А як я можу віддати перемогу коктейлю, який я навіть не спробувала? Ні, все точно повз здається, надія на тебе. Буду одразу пробувати. нарешті смакота. Я б з радістю пила цей коктейль на постійній основі, бо він справді дуже смачний. Зараз я просто не можу зупинитись. Яка смакота. І хто ж переможець? Це ж очевидно, Венди! Вона зробила дуже крутий коктейль. Ну, дічка, яке завдання зараз у цьому раунді. Бабуся, все дуже просто. Зроби для мене салат. Хочеться чогось легкого. Салатик так, салат буде зроблено. Через пару хвилин буде готово. Okay. Буде тобі салат? У мене щойно поспіли листя для салату. Нехай саме вони становлять основу салату. Далі в хід піде сир та сухарі. Очевидно, навіть я знаю рецепт цього вашого Цезаря. Не можна забувати і про соковиті помідорки. Вони будуть прекрасною салату. У мене вже все готово. Чудово, я придумала, як зробити салат не просто смачним, а й гарним. Я знову повернусь до теми квітів і зроблю завачів невеликі, але дуже милі квіточки. У мене й відповідні форми є. На мою думку, це чудова ідея, тому що виглядає як справжні букети. А ще цей дуже смачно. Які квіти, це ж нудно. В салату не вистачає чогось темного. Хоча пари листя базиліка. Я в захваті від цього черепа, так що він теж стоятиме на тарілці. Саме на цей череп я наліплю інші інгредієнти, сир та шинку. Тепер потрібно залити цю справу кетчупом і вставити два ока. Череп став виглядати набагато цікавішим. Який жах? Бачила б таке вночі, впала б зі страху, але вирішувати все одно не мені, а нашій дитині. Ура! Нарешті смачна їжа. Ой, винти, що ти oh, приготувала? Ой, який жах! Ніколи не бачила таких страшних салатів. Його не те, що їсти, до нього торкатися моторошно. Подивимось, чим мене здивує бабуся. На Цезар зар її салати справді дуже схожий. Ось такий салат, я готова їсти постійно. Навіть зупинятись не хочу. Хочеться якнайшвидше спустошити тарілку. Ось тут і справді смачно і корисно. Тепер буду нереально сильною. А тепер спробую від віденіт. Фу, не смачно, Це просто овочі! Бабусин салатик перемагає! Бабуся, не відволікайся, дитина готова дати завдання. Хочу на десерт пончик! Буде тобі пончик? Я також такий люблю. значить і приготувати зможу. Уявляю, які на у них будуть пончики. Це ще чому? Головне, щоб вони були смачними. На пончики так і не дивитись, збираються. Я знову зроблю щось яскраве. Точніше, кожен мій пончик буде свого кольору. Зазвичай людям такий підхід подобається. Що це було? Не підходьте до мене, не відволікайте мене від випікання, мої пончики ось будуть готові. Частина роботи зроблена. Настав час прикрашати. Звісно, ходи без червоного полоничного сиропу. Він же справді схожий на кров. Але це ще не все. За допомогою білої глазурі я намалюю візерунок у вигляді павутинки. Наче ці пончики я з павукового гнізда дістала. Річ, мені потрібна нутела Принеси. Молодець. Без тебе я б так і не зробила кажанів. Дивіться, як круто. Голова цієї мишки ні до чого. У мене вийшли справжні красиві пончики. Незвичайно Я ось не хочу сильно прикрашати пончики. Щоб їх смак був цікавішим, я просто посиплю на пончики цукрову пудру Її всі довкола люблять. Моя онука буде задоволена. Мої кольорові пончики також готові. Вони такі гарні. З ними тепер навіть фотографії можна робити. Круто ж? Але це ще не все. До таких пончиків ідеально підійде посипка. Потрібно лише її відкрити. Ой. А. Ой. Тепер весь язик в цукерках. Але нічого. Дитині вже час обирати переможця. Цікаво. Увенція знову зробила щось незвичне. Навіть кожани виглядають смачними. А? Непогано. Але зізнатися okay. чекала не більше. Наступними хід підуть пончики від моєї бабусі. Перш ніж їх з'їсти, хочу зібрати невелику вишу. Так і їсти буде зручніше. Звичайні пончики. Смачні, але нічого особливого в них нема. Подивимось, чи мене пригостить Ені. Її пончики найбільше схожі на ті, які я люблю. Це нереально смачно. Еніт, тут все очевидно. Твої пончики найкращі.